А в мене тут невеличке поповнення в моїй бібліотеці книжок в жанрі фентезі. Давайте приступати, про кожну зовсім коротенько вам розповім. Маргарет Роджерсон «Чаклунство шипів». Якщо ви так само, як і я, думали, що це морське фентезі, то мені доведеться вас розчарувати, адже тематика в цій книзі зовсім не така. Наша головна героїня Елізабет, вона все життя прожила в якійсь дуже містичній, загадковій чудернацькій бібліотеці, яка містить в собі повно гримуарів. Це такі магічні книги, в яких зачаклований якийсь злий дух. І ось під час однієї із диверсій вивільнено найзлішого гримуара. Звичайно, звинувачують у цьому Елізабет. Вона хоче захистити свою честь, доказати, що це не вона, і, звичайно ж, врятувати все людство. Для цього вона звертається до свого найзаклятішого ворога Натаніеля Торна. Я впевнена, що мені це пригодницьке фентезі має сподобатись, тому що я чула поки що про нього лише прекрасні відгуки. «Змія та крила ночі» від Каріси Бродбент – це прям золото зарубіжного буктоку. Вона там завірусилася ще десь рік тому, і я її ще з того часу дуже хотіла прочитати англійською, але дочекалася нашого неймовірного видання. Подивіться тільки, яке воно красивезне. Повз нього дуже важко пройти, і мені здається, що проходити не варто. Тому що тут буде розповідатися про Орею, дівчинку, яку взяв в прийомні доньки голова кланів вампірів. І ось вона, щоб захистити свою честь, щоб її почали взагалі поважати в цьому світі вампірів, вона має виграти у поєдинку, який організовує сама богиня смерті. Для того, щоб виграти їй одній, яка не має ніяких сил, яка не вампірша, звичайно ж, їй доведеться укласти договір із одним поганцем. І здається, що тут буде щось більше, ніж просто угода про допомогу. Бачила, що деякі читачі називають цю книжку найкращим прочитаним двадцять четвертого року, тому, звичайно ж, дуже в скорому часі хочу її також брати на прочитання. Ну і книжка, виходу якої чекала особисто я найбільше, тому що неочікувано для себе в минулому році я прочитала три книги Алі Хейзелвуд і була просто в неймовірному захваті. Тому, звичайно що її експеримент, книга в жанрі фентезі, це була моя найбільша бажанка на цей рік із всіх анонсів «Наречена» Алі Хейзелвуд. Тут у нас історія розповідатиме про доньку голови кланів вампірів. В цьому світі співіснують три раси – перевертні, вампіри та люди. Тут нашій головній героїні Мізері доведеться укласти фіктивний шлюб із одним із перевертнів, для того, щоб знову між їхніми расами не почалася кровопролитна війна. Кажуть, що тут навіть є детективна лінія, і це мене ще більше зацікавлює в цій історії. Напишіть в коментарях, яку з цих книжок ви собі, можливо, вже придбали, яку плануєте скоро читати, або якщо вже прочитали, то обов'язково діліться вашими враженнями в коментарях.